Зараз розкажу для свого замовника Андрія, для якого я зробив спеціально цей ящик, по його, так скажемо, ескізам, де що розташовано, чому дверка так відкривається не в бік, а іменно вниз, то що він це попросив. І розташування він теж попросив, куди виходять провода основні, куди виходить кнопка включення. Тобто це все по ескізам замовника. Блок складається із чотирьох драйверів на шість ампер максимальний струм. От вони синього кольору. Драйвера настроєні на е, ділення шага тисячу імпульсів на один оберт двигуна. Е, по живленню цих драйверів стоїть блок живлення на двадцять п'ять ампер шістдесят вольт. Такий мощний блок живлення, який живить одночасно чотири драйвера. Е, на вход подається двісті двадцять вольт через е, е, бар'єр реле напруги, яке налаштовано на верхню напругу двісті шістдесят п'ять вольт, а на нижню напругу сто вісімдесят п'ять вольт. Пускатель магнітний включається за допомогою кнопки збоку. Кнопка йде з зеленою індикацією. Тобто, коли подається живлення на ящик, кнопка підсвічується зеленим кольором, для того, щоб було видно, що ящик працює. Далі є дві розетки, куди можна підключити комп'ютер або монітор. Сам блок керування розрахований для того, щоб керувати станком за допомогою програми Match три. Красна плата п'ятиосьова, куди підключаються драйвера керування і куди підключаються датчики вихідні. ел пе те-порт. В комплекті даю ще один кабель для того, щоб збільшити довжину, де комп'ютер буде стояти, можна далі від станка. І ввідний автомат. Саме основне ввідний автомат на тридцять два ампера. Далі на блок живлення основний і блок живлення, який двадцять чотири вольта живить плату, підключається фільтр магнітний для захисту від електромагнітних помех. І є окремий стоватний блок живлення на дванадцять вольт, який живить кулер, і відповідно кулера, які будуть підключатися через доповнительні клемники на кулера на крокові двигуна, двигуни. Замовник попросив, щоб вивести окремі кулера, які окремі клеми на дванадцять вольт, куди підключатися будуть крок, е, вентилятори. Він хоче на крокові двигуни поставити на обдув. І окремо ці двигуни будуть включатися цим тумблером. От з лівої сторони тумблер буде включатися. Тобто, якщо двигуни нагрілися, замовник хоче просто включити кулера, і кулера будуть охлаждати е, самі двигуни крокові. Так, е, далі хочу розказати про такий датчик. Е, чого саме такий датчик я поставив? По-перше, датчик можна підключити сюди е, дополнительно пневмоклапан, який буде перед зміною інструмента обдувати.
е, поверхню, де буде е, торкатися фреза. Але це більш функція підходить там, де використовується автозміна інструменту. Тобто на сюди то можна зробити, але це дополнительно, то вже пізніше, якщо замовнику треба буде, ми це зробимо. А так він буде переносний. Поставили, нажали макрос е, е, на виконання автообнулення по осі Z, і станок автоматично поїхав, обнулився. Чому саме такий датчик я поставив? По-перше, тут датчик е, спрацьовує не на е, контакт між фрезою і поверхнею, а спеціальний стоїть перемикач всередині, високоточний перемикач. І друга позиція, коли високоточний перемикач не спрацював, спрацьовує кінцевий вимикач в кінці. Кінцевий вимикач підключається жорстко на ліміт, на плату, на червону. І е, коли обнулення не спрацювало на першому етапі перемикача, спрацьовує кінцевий ліміт на другому етапі, і станок зупиняється. Тобто у вас е, те, що фреза може поламатися, вероятність дуже низька. Тобто тут такі датчики вважаються набагато краще, ніж ті, що спрацьовують на контакт. Навіть ті, що підпружинені. Далі хочу розказати по підключенню, як Андрію, замовнику, підключати станок свій до мого блоку керування. Тобто я не ставив спеціальні роз'єми е, дополнительно на корпус, а запропонував підключити напряму крокові двигуни на е, роз'єм е, драйвера. Тобто драйвер підключається напряму до крокового двигуна. Тобто менше з'єднань і більш надійніше буде працювати. Е, далі по клемам йдемо. Перші клеми запаралелені, п'ять клем, це заземлення. Тобто сюди підключається заземлення з розетки, підводиться, і відсюди, від цих клем підключається заземлення на екрани, на провода. Тобто провода всі на драйвер йдуть в екрані. Екран підключається вже до заземлення. До заземлення підключається корпус станка, фільтр магнітний, всі блоки живлення підключаються до заземлення. Тобто весь потенціал буде зніматися через заземлення. Тобто це перші п'ять клем, сюди підключається заземлення або екран. Екран можна сюди ще підключати від датчиків індуктивних. Тобто індуктивні датчики, коли будете далі підключати, то перше підключається сюди екран. Далі проміжна клема захисна, щоб не коротнула між собою контакти, її ми не використовуємо. Далі три сині клеми, це у нас мінус із червоної плати йде, на датчики підключаються індуктивні. Далі чотири сірих, це відповідно зліва направо ел чотири, ел три, ел два, ел один. Це вхідні контакти на червону плату на нашому H три. Вхідні контакти, на них підключаються індуктивні датчики. На контакт ел чотири підключається е, L чотири підключається кнопка екстреного стопа на L чотири, це тринадцятий пін. L три, дванадцятий пін, сюди підключається кінцевик від датчика інструменту. На L три це дванадцятий пін, сюди підключаємо нормально відкриті датчики паралельно. Тобто всі три або чотири датчика, їх можна паралельно підключити на один пін. І відповідно у нас хоми будуть працювати е, по черзі. І L один це десятий пін, сюди підключаємо проби датчика нашого. Тобто в настройках матча, в конфігураціях заходимо в вхідні сигнали і відповідно там прописуємо, що проби це в нас пін десятий, ліміт це пін дванадцятий, E-стоп це пін тринадцятий і пін одинадцятий це в нас home X, Y, Z, там A, якщо буде, то есть, ці чотири групи такі. Далі червоні клемники, теж вони запаралелені, їх три штуки. Сюди підключається плюсовий контакт від датчика або плюсовий контакт від е, датчика інструмента, наприклад. От я його підключив. Тобто тут плата в нас червона, е, вона спрацьовує на плюсовий сигнал. Тобто, коли ви замикаєте L один, L два, L три, L чотири, ви повинні замикати із червоним, щоб він, щоб пін ми, ну, спрацювання ми могли побачити на моніторі діагностики. Далі, сірий це проміжний, ми його не задіяли, але його можна задіяти, ну, може ще щось треба підключити, як резервний. Далі в нас йде два синіх і два червоних. Два синіх і два червоних це відповідно мінус дванадцять вольт синій і плюс дванадцять вольт це червоний контакт. Сюди підключається у нас кулер, от стандартний, те, що в ящику знаходиться, і сюди підключається е, через кнопку, та, що з лівої сторони у нас знаходиться, е, яка буде включати кулера е, дополнительні, які йдуть на станки. Тобто далі три контакти синіх і три контакти червоних, це теж плюс-мінус дванадцять вольт, але вони керуються вже нашою кнопкою, яка знаходиться з лівої сторони. Тобто вона не постійно тут задіяні на живлення. Тобто це включається тільки вручну.